Добрий день всім! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь». Сьогодні на календарі двадцять сьоме вересня, отже, я вітаю вас з великим православним святом. Сьогодні свято Воздвиження Хреста Господнього. Це одне з дванадцяти найбільш важливих церковних свят, присвячене саме Хресту, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Основні відомості про це свято давайте подивимося у відео.
двадцять сьомого вересня Свята Церква згадує подію Воздвиження чесного та животворящого Хреста Господнього, пам'ять святителя Іоанна Златоустого та преподобномученика Макарія Солунського. Свято Воздвиження чесного та животворчого Хреста Господнього є в християнстві одним із найдавніших. Звершується воно в пам'ять про дві події з історії – в пам'ять про знайдення Хреста Господнього у четвертому сторіччі і про його повернення у сьомому сторіччі із перського полону. Святий Хрест Господній незабаром після зняття з нього Спасителя був закопаний у землю іудеями разом з хрестами двох розбійників. Знайдення хреста відбулося близько триста двадцять шостого року. За свідченнями церковних істориків четвертого століття, мати імператора Костянтина, рівноапостольна Єлена, вирушила до Єрусалиму, щоб знайти місця, пов'язані з подіями земного життя Спасителя, а також Святий Хрест, на якому він був розіп'ятий. За переказами, місцеві жителі вказали святій Єлені на місце, де знаходиться язичницький храм Венери. Вона наказала розпочати розкопки, під час яких знайшла три хрести, табличку із написом «Ісус Назарин, цар Іудейський» і цвяхи. Тоді Святий Хрест Господній був піднятий єрусалимським патріархом Макарієм високо до гори, осіняючи весь натовп людей, які зібралися, щоб побачити цю подію. Після знайдення Святого Хреста імператор Костянтин почав на Голгофі будівництво храмів. Безпосередньо біля місця розіп'яття печери гробу Господнього був побудований храм Воскресіння Христового. У шістсот чотирнадцятому році перси захопили Єрусалим і разом з іншими святинями храму викрали Святий Хрест Господній. Святиня залишалася в руках язичників чотирнадцять років, і лише у шістсот двадцять восьмому році за часів імператора Іраклія хрест був повернутий до Святого Граду.
Що ж заборонялося і як проводили цей день наші предки? Здавна в цей день українці йшли у церкву, і основною була молитва саме про здоров'я на весь рік, тому що саме у цей день вона вважалася найсильнішою. У це свято обов'язково дотримувалося посту, тому що поїсти щось не пісне цей день вважалося великим гріхом. До того ж, сьогодні на столі обов'язково мала бути будь-яка страва з капусти.
Також вважали, що приготована шинкована капуста сьогодні виходила найсмачнішою, ніж у будь-який інший день. За повір'ями, заборонялося сьогодні ходити до лісу, бо вважалося, що вся нечисть сьогодні виходить на землю. І починати будь-яку нову справу теж сьогодні не радили. А також є багато прикмет у свято Воздвиження. Якщо сьогодні холодно, то зима буде досить холодна і затяжна. Сьогодні теплий день, а він у нас хоч і похмурий, але теплий, то тепло буде триматися до чотирнадцятого жовтня, тобто до свята Покрова Пресвятої Богородиці. Починаючи саме зі свята Воздвиження з двадцять сьомого вересня, а молодь починала устраювати такі вечори, і вони називалися капусниці. Я вже говорила про те, що шинкували капусту, так от починали заготовляти капусту на зиму саме з двадцять сьомого вересня. І от дівчата збиралися, шинкували капусту, приходили парубки і е, придивлялися до дівчат. З них була кращою господинею і була до вподоби. На цих капусницях формувалося багато пар, і ви знаєте, що таким святом, коли починався шлюбний сезон в Україні, якраз вважалося свято Покрови. Так от, до свята Покрови деякі пари утворювалися і починалися весілля. Це був теоретичний матеріал, але ж ви знаєте, що я дуже люблю, щоб на заняттях працювали не тільки ваші голівоньки і вушка, ще й до них доєдналися ручки. І ми завжди щось робимо з вами практично. Ну, шинкувати капусту ми сьогодні не будемо, а оскільки свято у нас все ж таки церковне, то такі свята, наприклад, у мене асоціюються з чимось білим, світлим, з ангелами або з білими птахами. То от я хочу вам запропонувати сьогодні створити із паперу голуба, символ чистоти, символ миру, який нам так необхіден зараз. Давайте попрацюємо.
Сьогодні все просто. Нам потрібні лише ножиці і білий аркуш паперу, оскільки працюємо ми в техніці орігамі.
Починаємо з того, що робимо квадрат, як для виготовлення сніжинки. Згинаємо аркуш паперу по діагоналі і відрізаємо зайве. У нас вже вийшов великий трикутник. Згинаємо його ще раз. Намагаємося підрівнювати куточки, щоб з усіх боків він був рівненький. Готово, так? Далі ми маємо цей кут довести до цього.
Є один. Так само треба зробити зі зворотнього боку. Все рівненько підгинаємо. Так, тепер трикутничок розміщуємо от таким чином, як ми зараз зробили з вами, так? І починаємо загинати оце, цю вершинку до цього боку. І добре розгладжуємо для того, щоб лишилася полосочка, оця наша, згин, щоб лишився, так? Так само робимо з другого боку. Тепер піднімаємо наші куточки, ті, що ми тільки що загнули. Беремо ту частину, бачите, одна у нас тут ціла, а оці є от такі часточки. От зараз ми будемо працювати саме з цими часточками. Нам треба вогнути оцей трикутник всередину. Бачите, оцей? Його треба зім'яти всередину. Для того, щоб вийшла от така трапеція. Дивіться. Трапеція, щоб вийшла. Один ми так зробимо. І те саме робимо з другою частинкою. Бачите оцей трикутничок? Ми його згинаємо всередину. Для того, щоб він сховався і вийшла у нас от така трапеція. Дивіться, бачите, що вийшло зараз? Тепер, ну, мені так зручніше її покласти. Ми беремо ці листочки, які у нас просуваються, так? І просто опускаємо їх вниз. От як лягає, так і лягає, дивіться. З одного боку. І те саме робимо з іншого для симетрії. Тепер, тепер ми піднімаємо, щоб наші крильця дивилися вгору. Бачите? От напрямок, який у них. Тепер візьмемося за край оцей. Бачите, отак він виглядає. І спробуємо ввігнути папір вниз, для того, щоб вийшов от такий дзьобик у нашого голуба. Бачите, ми просто його отак ввігнули. Ну і розгладили, щоб він... Можна трошки підняти дзьоб, можна, щоб вниз дивився, тут як хочете.
І тепер нам треба зробити хвіст нашому птаху. Ми візьмемося отут за края, дивіться, бачите, під самим. І от цією частинкою, цією частинкою нам треба якби обігнути от таким чином. Огинаємо обидва оці боки. Ну і розгладьте для того, щоб він був рівненький, симетричний. Все. От такий голуб у нас вийшов. З орігамі ми ще не працювали. Тому, я думаю, такий вид роботи теж буде сьогодні цікавий. Отже, ще раз зі святом всіх, миру нам всім і міцного здоров'я!